Вітаємо! Це Ляля. Собачка хвора на цукровий діабет. Там далі Найдочка, собачка, яка хворіє суглобами. Це їхній вольєр. Любі друзі, потребуємо вашої фінансової допомоги в закупівлі матеріалу, щоб накрити нам цей їхній вольєр, тому що він пробігає. І осінь, весна, коли йдуть дощі, сніг тає, завжди в вольєрі повно води. Собачки старенькі, на доживанні у мене. Прошу вашої допомоги, щоб допомогли нам закупити всі необхідні матеріали. Також потребуємо в допомозі чоловічих рук, щоб це все нам установити, тому що я сама це все не зроблю, так як хворію, і в мене нема ні, ні сил на це, ні можливості такої, щоб це все зробити. Раніше, до хвороби, я це все справлялася сама. На сьогоднішній жаль, на превеликий сум, мені це не підвласно. Будемо щиро вдячні вам, якщо відгукнетеся нам на допомогу.